Триває п'ятсот шістдесят другий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу З С У знищили ще шістсот сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок восьмого вересня окупаційні війська Росії втратили двісті шістдесят сім тисяч та п'ятсот сорок військових, чотири тисячі п'ятсот двадцять дев'ять танків, вісім тисяч сімсот двадцять шість бойових броньованих машин, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят три одиниці артилерійських систем, сімсот п'ятдесят чотири реактивних систем залпового вогню, п'ятсот сім засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі п'ятсот сімдесят безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу чотириста п'ятдесят п'ять крилатих ракет, дев'ятнадцять кораблів і катерів, вісім тисяч двісті шістдесят чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, вісімсот шістдесят одиниць спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.